2 роки в нас два великих напрямка. Це, відповідно, антикорупція. В її розрізі ми працюємо як і зміні законодавства, так і виявленню фактів корупційних. А другий напрямок – це судовий напрямок. В ньому ми поліпшуємо доступ до правосуддя і намагаємося поліпшити судову систему. В першому блоці ми аналізуємо як декларації посадовців, так і аспекти по відбудові. В судовому напрямку ми, відповідно, створюємо практику судову, де оскаржуємо різноманітні рішення місцевих органів влади, коли вони порушують закон, і так само працюємо з відповідним комітетом Верховної Ради для законодавчих змін. Ми отримували декілька грантів від Європейського Союзу, і, відповідно, ми впроваджували узгоджене з ними наше бачення змін. Вони стосувалися як закупівель, так і судових моментів. Якщо ми кажемо про закупівлі, то ми долучалися до розробки ризик-індикаторів, щоб була запроваджена система, коли визначається автоматично, що та чи інша закупівля несе великі корупційні ризики, і так само ми в рамках цих проєктів аналізували закупівлі і намагалися притягнути до відповідальності корупціонерів. А якщо ми кажемо про судові моменти, то ми напрацювали великий блок, більше 30 різних судових позовів, де ми створили прецедентну практику для України по різним аспектам, від оскарження генерального плану міста до захисту зелених насаджень або культурної спадщини. Тобто ми показали разом, що можна досягати результатів, коли міська влада або інші структури приймають незаконні дії, і що можна досягати справедливості, досягати змін. На мою точку зору, це, мабуть, зміна ситуації з доступом до правосуддя. Тобто, коли людина звертається до суду, щоб її позов, її звернення до суду швидко розглядалося без додаткових перепон. Так ось за останні декілька років в декількох областях нам вдалося змінити аспект доступу до правосуддя. Громадський контроль за останні 7 років намагається змінювати законодавство. Частково наші напрацювання включені в різноманітні закони, як це закон про публічні закупівлі. І так само ми напрацювали певні нормативно-правові акти, щоб в інших сферах було більш прозоро. Це в першу чергу проактивність, друге, що жага до змін, і, мабуть, також це Справедливість і моменти, щоб були у всіх рівні права і чітко зрозумілі обов'язки у всіх посадовців і всіх людей в суспільстві. Мабуть, в першу чергу, щоб ми таки інтегрувалися і привели своє законодавство до стандартів Європейського Союзу. І друге, щоб постійно слідкувати, щоб наша влада, наші посадовці не намагалися зробити відкат реформ. Команда громадського контролю досліджувала, як інші країни просуваються в Євросоюз і, відповідно, бачили всі шляхи, які проходили. І, відповідно, коли ми кажемо про 33 розділи, які мають виконувати Україна, щоб її взяли в Євросоюз, ми їх частково дослідили. Ми долучаємося останній рік до 4 розділів, де вказуємо на прогалини як посадовим особам, державним особам, так і формуємо різні звіти і варіанти поліпшень на законодавчому рівні і в реальному впровадженні. Українське громадянське суспільство – це проактивні, небайдужі громадяни, які хочуть змін, готові боротися за рівні права для всіх і бачать розквітаючу Україну.